Вітаю вас, мої любі сонечки! З вами АЙА на каналі Містична історія.
Містична історія.
Я вам сьогодні розкажу дуже цікаву історію, вона дуже-дуже зараз по популярній темі, тому що зараз такий час неймовірний, і ця тема про близнюкове полум'я, тобто про ту душу, яка з вами ідентична, ваша вища душа, яка повністю ідентична, тому що ми всі з вами мали кармічні відносини, чоловіки, жінки, і ми тільки з вами зустрічалися, одружувалися з нашими маленькими аспектиками. Зараз під час переходу закінчуються кармічні ігри, і ми повертаємося, тобто близнюки починають повертатися. Ну так, щоб зрозуміло було, близнюки – це хто? Уявіть собі одну монаду, тобто таке яйце енергетичне, так? Так як клітинка Бога, сторона чоловіча з цієї сторони і жіноча. Тобто це так якби аналогічні абсолютно клітиночки світлові. Тобто це ваша частинка, як рідний брат, сестра, тобто от ваша частинка, яка повністю з вами єдина в світі. Тобто ріднішої для вас, в принципі, немає частинки взагалі у всесвіті. Але ми не, ми брали спеціально, ми не могли бути з тими частинками, тому що нам треба було пізнати цей кармічний світ. І ми так само, між іншим, навіть з близнюками могли бути і в сім'ях, але ми їх не бачимо, тому що ми в кармічних цих всіх іграх ми їх не бачимо. І в один прекрасний момент, в мене восьмий курс, це було якраз про близнюкове полум'я, я розказую все, і я ж так прекрасно все живу, і я, <laughs> і мій розум чогось вчепився дуже сильно, для чого потрібно це близнюкове полум'я, тобі в тебе так все прекрасно, нащо тобі це потрібно, чи дійсно тобі це потрібно? І я просто на коліна впала і кажу: Господи, дійсно, покажи мені, чи мені це потрібно, чи воно взагалі, ну воно треба це, чи ну, я готова тобі служити навіть без цього всього, тобто я, я з тобою. І я помолилася, лягла спати, і вночі, ви не уявляєте, що мені Бог показує. Простір, всесвіт, я бачу все своїми, всіма своїми очами, я бачу величезне космічне тіло, синє, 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 такого синього кольору просто неймовірного. І я чую голос Бога, який каже: створіть їй творця із тіла Бога Вішну. Уявляєте, я прям це чую. Це, і це такий звук, голос, я Бога голос знаю дуже добре. І я бачу от в цій ділянці, це величезне гігантське космічне тіло, тут в цій ділянці, такий взрив, І багато-багато малесеньких клітиночок, аспектів розлітаються. Тобто це от мій близнюк так полетів на землю, уявляєте? Це мені все Бог показував. Я це прям, ну, реально бачила. Фух, полетіло. І я зрозуміла, що дійсно це не все не просто так, і що дійсно воно так відбувається. Я розуміла, що я так само вийшла з ним з цього місця, але так само треба розуміти, що ми, от у нас є багато космічних тіл, тобто це велике тіло, а в маленьких тілах ми з інших місць виходимо. Тобто завжди це є спочатку як взрив, звук ом, руйнування, і так ми виходимо на землю. І тому це все-таки має і стається ці всі моменти, які показує нам Бог, тому що ми переходимо з кармічних відносин в духовні.
Це дуже цікаво. А після цієї історії у вас з'явився справді на фізичному рівні чоловік у вашому житті. Це дуже, до речі, багато людей питають, тому що вони пропустили наше попереднє відео, коли ви розповідали, яке ви рішення собі прийняли. Але от коли вона була створена, ця частинка, і послана на землю, мабуть, вона мала проявитися в фізичному тілі. Сказати, а я, я тебе нікуди не відпущу, все ти моє на віки вічні, не відійду від тебе ні на секунду.
Ну, я прям все зараз ще не можу розказувати, чесно вам скажу. Але дещо можу розказати, бо це, ну, от надзвичайно ексклюзивно. Можу розказати про те, що десь вісім місяців тому я зробила заняття, і в мене ця душа влетіла повністю, на швидкості величезній. Фух. Так швидко, повністю цілий чоловік, тільки отак лишилось до верха. Тобто я десь мій розум вже був практично плакав, що скоро десь все станеться, закінчиться вільне, прекрасне життя, він там, може, ридав у мене. От, і, ну, тобто, але я розуміла, що це цілий, цей космічний чоловік. Тобто треба зрозуміти, що скільки треба в житті пройти, щоб, по-перше, ви розумієте, це як пазл зібрати всередині себе. Тобто космічний чоловік, космічна жінка, близнюк – це ти ціле життя, це вже пройшли ці розмотки карми. Тобто ти збираєш цей пазл, приймаєш чоловіків через життя, всі свої маленькі аспекти для того, щоб він зібрався. І тобто недавно цей, він так швидко ф, влетів, що я, я ж не поняла, що сталося. Дуже швидко так, я навіть сказала таке слово, нагло влетів. Тільки на великій швидкості. Я своїм учням розказала, я кажу, виявляєте, кажу, він в мене влетів. Але я відчула неймовірний спокій вперше. І таку наповненість, яку я сама, розумієте, его пішло, розум пішов, і я просто відчула, що я, що повернувся той, кого давно не було вдома. От розумієте, так ніби якась душа, яка не була вдома давно зі мною, вона повернулася, уявляєте? А ще перед цим цієї душі, яка влетіла вісім назад місяців, два роки назад прийшов його аспект у вигляді кота.
якого мені так само було треба було прийняти вдома, і він повністю його відображає. Тобто завжди Всесвіт і простір це все готує, цей весь процес.
Так, то ми вже можемо вас вітати.
Ну, майже так.
Знаєте, я знаю, чому так сталося.
<laughs>
Тому що після нашого того першого, першого чи другого ефіру всі глядачі, ну, хто в курсі, почали писати, бажати там всякого. От, а потім, ай, прийшла ця матеріалізація, потім прийшла ця містична історія. Слухайте, це так цікаво.
Я зразу хочу сказати, що має пройти певний період, тому що, ну, небеса як дають, я вам розкажу. По-перше, це все на небесах стається, ти навіть, ну, мені небеса говорять, Творець говорить, тобто ти нічого не можеш зробити, абсолютно. Тобто це людина, яку ти приймаєш, просто навіть неважливо, що вона робить, чим займається, ну це взагалі. Але важливо зрозуміти, що має пройти певний час адаптації, і тому що формується, ну, тож формується на фізиці вже енергетичне поле загальне, так, для служіння, тому що і він, і я, ми маємо служити, ну, ми прийшли до цього, щоб служити людям. От, і тому Богу, в першу чергу, перепрошую, Бог – це саме основне для мене і для нього, щоб ми могли служити Богу і людям, всім, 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 нам потрібно пройти певні трансформації, так? Тобто стати сильніше, тому що все-таки я сильна дуже. <laughs> Тому, от, і треба пройти певні процеси. Тому я ще поки що цю людину не показую, тому що треба пройти ці процеси. А потім покажу, звичайно.
Клас, клас. Ми чекаємо з нетерпінням ваших спільних ефірів. Це буде дуже круто, я це вже передчуваю. І я знаю, що зараз в коментарях будуть писати всі інші. Ми теж так хочемо. Ми хочемо наше полум'я близнюче притягнути вже і негайно створити. Допоможіть, що зробити, як зробити, де знайти ту свою другу половинку, де вона є і коли вона з'явиться в моєму житті.
У мене все навпаки було, я взагалі не хотіла. <laughs> Завжди все навпаки. Тому що я просто хотіла бути з Богом, а все решта стається автоматично. Не потрібно, знаєте, коли ми живемо в кармічному розумі, ми дуже романтизуємо всі відносини, там, що там, ну, тому що ми хочемо, що, ми хочемо, щоб нам давали. А відносини, взагалі, божественні і космічні, це про те, щоб дарувати один одному, це не про те, щоб брати. Тобто в тебе его не має бути, ну, більше, ніж твого серця. Якщо в тебе буде его більше, ніж твого серця, ти не побачиш того близнюка. Я ж бачила, я, я вам, можливо, розказувала, як я бачила дівчинку, так? Бачила її близнюкову душу, мені показали, і вони просто попили каву і розстались. Тобто вони навіть не, вони, вона не бачить в ньому, тому що і він не бачить в ній, тому що вони ще в кармі, і тобто вони не готові ще до з'єднання. Тому це має бути дуже високий космічний рівень свідомості, христосвідомість.
І Бог на першому місці.
А чи можна вважати, що якщо є такі пари, я знаю, такі пари є, які там практично з дитинства разом і вже роками двадцять-тридцять років разом, що це близнюкові душі?
Може таке бути, так, може бути таке. Вони дуже подібні, вони як брат з сестрою, але просто є різні, є різні душі, так і є різні, скажімо так, для цих душ місія. Тобто є вис-, більш, не, не можна сказати висока, люба місія, зрозуміти, висока, тому що в Бога нема хтось менш, більше. Тобто ми всі для Бога любимі, прекрасні діти, просто різні місії. І, наприклад, в них місія там прожити, і там, ну, їм не треба, наприклад, там якесь таке велике служіння, так? Вони там служать один одному, щось, якесь творіння може робити. Тобто кожен от служить на своєму рівні. Це треба також розуміти, що кожному своє.
І відразу поради від вас, як зміцнити стосунки, як вберегти стосунки, як себе поводити в тих стосунках, щоб було життя гармонійне, радісне і щасливе.
Саме перше, що би я всім казала, це знайти Бога і не підлаштовуватись, бути собою. Це дуже важливо. Тобто для мене це прям номер один. Повірте, ми настільки кармічно жили, я так жила. Ми підлаштовувалися під чоловіків, чоловіки під нас, ми всі брехали один одному, там, старалися бути красивими, там щось робили. Тобто ми все, все штучно робили. А от треба серцем дивитися, і щоб ваша людина вас знайшла серцем, і ви так само, в саму першу чергу, це основна людина, яку вам треба полюбити, це себе. І тоді ви відчуєте, і ви навіть багато людей побачать, що ті люди, які зараз з вами, це не ваші люди. Ви це побачите. І не потрібно боятися зараз розлучатися, там, розходитись. Просто, ну, це кінець старого світу, без цього неможливо. Старі кармічні всі контракти зараз руйнуються, це нормально. І чим швидше ви це відчуєте і зрозумієте, тим краще для вас.
Так, правда, знімати маски, бути правдивими. І тоді буде так легко, спокійно жити, без цих всіх притворя.
Так. Не треба брехати, нічого не треба видумувати взагалі. Просто ти такий от є, є. І, ну, то ж не йдеться, все одно людина така, яка, така, як ти.
Так, а є такі люди, до речі, часто писали жінки, от що робити, мені пороблено, я вже там ходила до одного, другого, десятого, я ніяк не можу нікого знайти вже сорок років. Ну, моя порада там така буде звичайна, я зараз, а я незвичайно десь пораду. Працювати, мені здається, треба над своїм характером, над своєю поведінкою. Якщо ви класна людина, ви обов'язково знайдете іншу класну людину, яка буде з вами. Але якщо у вас такий характер непростий і від вас всі тікають, треба працювати своїм характером, ну, своїм его. І ще, Аєчка, дайте пораду, що робити, як зняти це пороблення.
Ну, в мене теж, між іншим, колись, ну, це навіть не в мене, тому що я вже себе навіть не відчуваю цієї людини, теж були там порчі різні, це все, ці програми, вони нам потрібні для того, щоб пройшли якісь певні темні періоди життя, щоб ми навчились побути самими, щоб ми навчились любити Бога, любити себе, тобто змінюватись. Тому що не можна, я ще раз хочу сказати всім, всім, всім моїм любим сонечкам, не може бути змістом життя Знайти людину, яка тебе доповнює, або чоловік, або жінка. Ну, це не може бути змістом життя. Це може бути партнерство, це може бути разом іти до Бога, це може бути разом проявлятися, але ні в якому разі, якщо ви будете ставити там на першому місці, що вам треба вийти заміж, на першому місці, що вам треба там ще щось, то і ваше життя, ви будете постійно шукати чоловіка, яким ви наповнитесь, там жінку, якою ви наповнитесь, а це ілюзія дуже велика. Неможливо наповнитись, якщо ви самі порожні. Треба вам наповнитись і змінитись.
Теж дуже багато історій, коли жінка в рабстві, вона боїться того чоловіка, він такий справжній рептилоїд, от справжній, який її використовує, який її б'є, який її залякує, вона не може від нього піти, бо в неї діти, бо вона не має грошей, не має роботи. Я просто таких історій наслухалася, я реально була в шоці, що таке існує в цьому світі. Особливо, коли чоловік дуже багатий, жінка живе в золотій клітці, вона не може нікуди від нього втекти, бо він її скрізь знайде. От що в таких ситуаціях робити жінкам, і зараз нас таких багато дивляться.
В моєму минулому я була приблизно такою самою. У мене був досвід невеликий, тому що я, слава Богу, швиденько цю всю тему закрила. От. Але це дуже гарний поштовх до розвитку. Чоловіки, які от аб'юз, це все відбувається з нами, нас принижують, це вони нам показують, наскільки ми себе не любимо. Тобто нас завжди, ну для мене, наприклад, або роблять нам, знаєте, ну, так, таку вакцину на все життя, щоб ми змінились. Тобто ці наші самі частинки темні, кармічні, ми достаємо для того цих чоловіків, щоб вони нам зробили боляче, для того, щоб ми пробудились. Тобто треба правильно зчитувати. Це не для того, щоб ти там, там кланялася йому, казала добре, добре і так далі. Тобто це уроки на те, щоб вийти з того. Не бійтесь залишитись самі, не бійтесь ні в якому разі, повірте, Бог вам поможе. Ви, ви якщо не піднім, ви вібраційно будете підніматись, і ви навпаки будете більш вільніші. Тобто, але це все залежить від жінки, якщо вона сама готова, від душі, якщо вона готова до такого кроку серйозного, бути вільною.
Аєчка, я вам дуже-дуже-дуже дякую. Я бажаю всім глядачам завжди бути вільними, радісними і щасливими.
Дякую.
Прислухайтеся до порад, слухайте своє серце, знайдіть свою другу половинку, якщо є таке бажання. А деколи, навіть якщо немає бажання, це нормально. Це, ви, це, це така програма теж в суспільстві. Ти маєш обов'язково мати другу половинку, маєш бути одружена. В кожного свій вибір.
Так, це правда, це правда.
І тут теж постає вибір: підвіска зі змінними кристалами «Мій світ» чи підвіска з кристалами «Нескінченність». Нехай вам підкаже серце. Завітайте у нашу крамницю за ланкою в описі до цього відео.